І подивимося сьогодні, що нам за ці 2 тижні підготували Роман Григорчук та тренери, які знають один одного, тренери, які прекрасно знають український футбол, українську прем'єр-лігу. Два інсайди, лівий фланг за Штогріним, правий за Бадібангою. У нього 55 зіграних хвилин сумарно в цьому сезоні. Старт кампанії пропустив через травму. Сьогодні вперше виходить. В центрі поля Вітенчук і Ралюченко, які повертаються в основу. У нього було певне пошкодження. Повноцінно від нього відновився. Сьогодні Ралюченко з Вітенчуком, який незмінно виходить з перших хвилин ближче до чужої штрафної. Команда, яка не боїться бути здалеку. Прекрасно розуміється суперника, тому навіть не намагається випробовувати долю Чорноморець. Відразу ж накриває опонентів. Для того, щоб і спроби навіть пробити по воротах не було. І невдалий крос від Ігоря Солдата. Ні, від Ралюченка. Цього сезону УПЛ. І зараз 27-й номер пробиває по воротах, прошиває стінку. Але прошиває так, що м'яч торкається. Штрафний трішки далі від воріт. Орест Козак. Все ж він підходить до м'яча і, здається, це була спроба удару. Судячи з того, наскільки швидко м'яч летів, це була спроба удару, неточна. Салюк в центр. Штогрін робить ривок, але Мельник і тут діє безпомилково. Єде з Бадібангою вдвох боротьбу за м'яч нав'язали і зрештою обігрується вже в чужій штрафній. Єде на замасі опонента від себе відкидає на Штогріна. І від того чудове завершення п'ятою пробиває Андрій Штогрін. Стає найкращим бомбардиром в складі своєї команди в УПЛ. Знайшов можливість зміститися до центру. Тут класно обігралися. І Єде, і Бадібанга, і Єде не поспішив із своєї передачі. Часто в подібних ситуаціях гравці прострілюють, аби було. Прострілюють через те, що на так в книжці написано. Самсон Єде, Бадібанга на нього м'яч повертає, робить замах. І після цього підіймає голову, дивиться, де ж знаходиться партнер. Намагається щільно грати проти свого суперника Мельник. Та цього разу Олександру, так як кількох... Гарне вривання. Є можливість пробивати у Миная, але цим шансом не користується. Команда Володимира Шарана лежить на газоні Булеза, вривається в штрафну. І ми зараз з вами дивимося за ногами. Рогозинський на Булезу, що пішов в атаку. І, на жаль, ми дуже гучно чуємо крик Булези. З іншого ракурсу. Ніж можна було.
Володимир Шаран, мається на увазі, в нього не було такого наміру зіграти в ногу. Він зіграв м'яч. І після цього вже дійсно ногу зачепив. І зараз Васильєв чужий штрафній пробиває по воротах. В меншості перебуває зараз Минай. Булеза поки що не замінений. Свого суперника атакує Чорноморець, не відволікається на проблеми в стані свого суперника, намагається ситуацію скористатися. І Васильєв, який глобально з гри вивів Булезу, зараз міг з гри вивести і весь Минай. Якби вдалося йому привести свій третій гол в цьому сезоні, опорний півзахисник Чорноморця. Ралюченко підхоплює м'яч, як вирізає передачу вперед. Удар по воротах, і ось нарешті Варакута у грі. Гарна спроба, приклався до м'яча Валерій Рогозинський. Ралюченко, як вирізає цю передачу, бачить партнера, але виконати так не те, що не кожен зможе. Ілля Путря дає зрозуміти, я підозрюю одночасно і Єде, і Брагару, що їм необхідно вище підійматися. Тут порушення правил немає. Проти Шпорна. Пас правіше. Гунічев, удар від нього і м'яч в руках у Варакути. Вітенчук суперника свого накриває. Скинув м'яч на Гунічева. І той відразу ж по прийому вже відіграв на цю нагороду в жовтні місяці. Удар по воротах. Це від Бандури. Фіксує м'яч в руках і відразу ж вибігає до лінії штрафної, шукає очима. Не здивував тим, що з дистанції наважився пробувати. 20 ударів до цього поєдинку в його активі було в сезоні УПЛ. 16 із них за меж штрафної і навіть перемагає з таких рахунків. Салюк правіше віддає передачу на Бадібангу. Навіс від нього штрафну зону, удар по воротах. І ось це вже серйозна заявка на те, що сьогодні всі три очки залишаться тут, залишаться в Одесі. Ще один асист в цьому сезоні для Зігі Бадібанги і вже четвертий гол в поточній кампанії для Андрія Штогріна. Дубль! Звісно, це виключно приємна новина для Штогріна. Салюка з його перехоплення, з його впевненої гри проти Гунічева все розпочинається. І з його впевненого проходу протягнув м'яч вперед. Гравець молодіжної збірної України. Відпасував на Бадібангу і цього разу Штогрін і м'яч зустрілися в чужій штрафній після навісу з флангу. Згадували ми подачу Ореста Кузика, згадували подачу Бадібанги, одну із попередніх. І ось зараз Зігі подає чітко туди, куди Штогрін вривається. 2-0 на користь Чорноморця. Вимагав Бадібанга, аби активніше його партнери вривалися в зону завершення, але, як виявилося, одного Штогріна там вистачало. Ігор Солдат не втримав свого опонента. Грає, проходить його пас. Штрафну зону Шпорн вривається, але є ще правіше Бадібанга. Пішла на нього передача Орест Кузик. Троє опонентів його оточили. Він скидає назад, удар по воротах. І над поперечиною спрямовує м'яч Васильєв.
Пішов пас від Штогрина на Бадібангу. Гарно рухають м'яч футболісти Чорноморця. І подобається, звісно, в команді Романа Григорчука те, що бачать одесити партнерів. Одесити ось так от виходять з під тиском. Брагару вперед, закидає м'яч і їде. Трішки зарано зробив ривок, опинився в офсайді. А ось Орест Кузик, здається, у нього положення поза грою не було. Їде, є лівіше, але мусить сам. Мусить сам вирішувати цей епізод Орест Кузик. Його другий забитий м'яч в цьому сезоні УПЛ. І зрозуміло, необхідно пересвідчитися, чи точно не було положення поза грою. З чого розпочався цей забитий м'яч? Минай від захисників до одної з гравців атак. Брагару віддає пас, і по цьому стоп-кадру чітко ми бачимо, що жодного офсайду немає. І Орест Кузик наскільки ж впевнено, хитро виконує цю передачу. Виконує цей удар Штогрін. Штогрін віддав пас, не Брагару, перепрошую. Штогрін сьогодні проводить матч, певно, всієї своєї кар'єри. Про те, щоб виконати подачу, ні. Він назад грає. І удар з дальньої дистанції. Щоб у Варакути Мельник пробиває з цього ракурсу. Ось це те, що називають ударом відчаю. А ось це те, що називають якісною грою у відборі. Вітенчук ногу вставляє, але з гри вимикається, оскільки йому на цю ногу наступили. Проте Гечев розбирається, прострілює і хапається за голову. Володимир Одарюк, для якого створив Вітенчук своєю якісною грою у відборі, і після цього впевненим дриблінгом Михаїл Гечев. І ось зараз знову флешбеки з минулого сезону, як Гечев тоді протягнув м'яч, забив у ворота Паста, а зараз протягнув м'яч і ледь не віддав результативну передачу на Одарюка. Десятка минає, не дарує м'яч супернику. ЧОРНОМОРЕЦЬ не зупиняється. Тим паче під такі активні скандування трибун 3-0 на користь Чорноморця. Надзвичайно впевнена і яскрава перемога команди Романа Григорчука над Минаєм Володимира Шарлана.